Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне, тож далі про еф ес бешника, який наводив удари по Дніпру. На Білогірщині водій намагався підкупити правоохоронців. Діти загиблих захисників і захисниць отримали незабутній відпочинок у Карпатах. Про це та інше протягом наступних п'яти хвилин. Служба безпеки України затримала рецидивіста агента еф ес бе, який готував удари по Дніпру за допомогою джі пі ес-маячків. За матеріалами справи, його основним завданням був пошук і передача локацій волонтерських фондів та реабілітаційних центрів, де відновлюються поранені воїни сил оборони. Як встановило розслідування, завдання ворога виконував завербований еф ес бе місцевий житель, який раніше відбував покарання за розбій, крадіжки та тяжкі тілесні ушкодження. За матеріалами справи, у лютому дві тисячі двадцять третього року на нього дистанційно вийшов співробітник еф ес бе і запропонував співпрацю. Інформацію зрадник відправляв на месенджер куратора у вигляді відміток на Google-картах з описом позначених об'єктів. У подальшому він мав залишити поблизу них джі пі ес-трекери для наведення російських ракет та ударних дронів. Контррозвідка ес бе у затримала фігуранта та провела комплексні заходи для убезпечення українських локацій в зоні ворожої розвідактивності. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Держава посилює підтримку внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій, зокрема ветеранів та ветеранок. Уряд схвалив оновлені правила програми «ЄОселя». Іпотека стане доступнішою для тих, хто змушений був залишити свої домівки чи живе біля лінії зіткнення, що передбачає оновлена програма далі. Держава покриватиме до сімдесяти відсотків першого внеску за іпотечним кредитом, але не понад тридцять відсотків вартості житла. Вартість житла при цьому має становити не більше двох мільйонів гривень. Також держава буде оплачувати до сімдесяти відсотків щомісячного платежу протягом першого року. Буде компенсувати до сорока тисяч гривень на оплату банківських комісій, страхових платежів, зборів, окрім держмита. Ці кошти будуть надходити з державного бюджету, а також можуть бути співфінансовані громадами, міжнародними чи благодійними організаціями. Скористатися програмою можуть ті, хто стоїть на обліку у єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та тих, хто перемістилися з територій, на яких ведуться або ж велися бойові дії, або тимчасово окупованих Росією, чи проживають на прифронтових, на прифронтових територіях.
Сумна звістка з фронту надійшла у Теофіпольську громаду. Додому на щиті повертається відважний воїн Олексій Стецюк із села Бережинці. дев'ятого вересня його зустрічають живим коридором на центральній площі Теофіполя, аби віддати останню шану. Поховають героя на кладовищі у рідному селі. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. На Білогірщині нетверезий водій електровелосипеда намагався відкупитися від поліцейських, натомість отримав кримінальне провадження. Патрульна поліція в селі Окіп зупинили електровелосипед під керуванням сорокашестирічного місцевого жителя. Під час спілкування з чоловіком поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Разом з тим чоловік відмовився та задля уникнення адміністративної відповідальності запропонував патрульним п'ять тисяч гривень. Попри попередження про відповідальність за спробу підкупу, порушник поклав кошти в салон службового автомобіля. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка задокументувала протиправні дії водія. Відтак на нього склали адмінпротокол. Розслідування триває. Чотири рази за минулу добу на Хмельниччині горіла суха рослинність, зокрема у Хмельницькому, поблизу сіл Лисогірка та Рідка Хмельницького району, а також у селі Вишнівчик Кам'янець-Подільського району. Постраждалих внаслідок пожеж, на щастя, не було. Надзвичайники вкотре нагадують, що палити сухостій заборонено. Це несе шкоду не лише людям, а й довкіллю, тому закликають не допускати загорянь в разі виникнення пожежі, телефонувати сто один. За фінансування Хмельницької обласної військової адміністрації вже не вперше діти загиблих захисників та захисниць вирушили на відпочинок до табору в Карпатах, де вони мали змогу не лише набратися сил, а й отримати яскраві враження, нові знання та справжні емоції дитинства. За три дні відпочинку діти мали змогу вирушити у справжню подорож у світ творчості, знань і нових відкриттів. Вони спробували незвичне мистецтво, малювали кавою, взяли участь у веселому інтелектуальному квізі «Кахот», а ще мали змогу пройти захопливий квест із загадками та відвідати етнопарк, займаючись із тваринами та гуцульською культурою. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Інформаційна служба вже працює над наступним випуском, а поки пропоную вам слідкувати за подіями країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам, що обираєте «Перший Подільський».